Як залишитися у Німеччині після 5 березня 2025 року? Говоримо сьогодні про це. Я наведу приклади із реального законодавства, які вже є доступними для того, щоб залишитися у Німеччині наступного року. Ми не будемо говорити про те, що планується або можливо, що щось зміниться. Ми поговоримо про те, що вже є, щоб ви орієнтувалися, на які параграфи та взагалі, що ви можете зробити для того, щоб залишитися у Німеччині, якщо у вас є таке бажання. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Тут на каналі я розказую дуже багато корисної інформації для біженців, як інтегруватися, як отримати додаткову допомогу від джоб-центру, як підтвердити диплом та багато іншої корисної інформації. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підтримуйте український контент, витісняйте російський. А ми переходимо до теми. Одна організація з питань міграції і інтеграції біженців зробила дуже класну табличку, як мені, людині візуальній, мені простіше сприймати інформацію візуально, зробила табличку, де показала можливості переходу з 24 параграфу на інші параграфи. Ви зараз бачите її на екрані, також я залишу її в описі під відео, і ми по цій табличці сьогодні будемо розмовляти, плюс додам ще два пункти, які не вказані в цій таблиці. І обговоримо, які є переваги чи недоліки переходу на параграф Азюль у наступному році. Тож, починаємо. Є не так вже й багато варіантів, як перейти, як залишитися у Німеччині наступного року. Основний, звичайно, це є робота, і якраз, напевно, з цього і почнемо. Є параграфи 18, 18б, 18а і 18б – це параграфи про надання посвідки на проживання на основі роботи. 18а – це кваліфікований робітник з професійною підготовкою, або 18б – це фахівці з академічною підготовкою. Звичайно ж, і перший, це і 18а, і 18б. Тут головним критерієм є те, що у вас є вже робота, вже є контракт, і контракт, який дійсний від 6 місяців і далі. Тобто ваш контракт в ідеалі має бути unbefristet, тобто не мати терміну закінчення для того, щоб вам перейти на ці параграфи. Також ваша робота має рахуватися кваліфікованою. Тобто в ідеалі ви маєте мати якусь освіту і працювати за цією освітою. Нема критерію, що ви маєте бути там айтішником, медиком або вчителем, тобто це висококваліфіковані працівники. Але, наприклад, якщо у вас там, наприклад, ви електрик, у вас є документ, який підтверджує, що ви електрик, то ви можете спробувати перейти на ці два параграфи. Що стосується, наприклад, людей, які дорослих або підлітків, які хочуть навчатися у Німеччині, і на це треба час, то є параграфи, які зазначені для того, щоб вчитися. Це параграфи 16а і 16d. 16а – це професійне навчання. Це може бути університет, Ausbildung, duales Studium, Studium. Але головною умовою цих всіх видів навчання, що ви маєте забезпечувати себе. Так, якщо ви, наприклад, підліток і вступили до вищого навчального закладу або отримуєте Ausbildung у Німеччині, то можуть бути деякі корективи, пов'язані з тим, як перейти на такий навчальний параграф. Якщо ви доросла дитина і у вас на опіці є менші діти, наприклад, яких ви забезпечуєте, тобто вони ще не можуть перейти самостійно на будь-який інший параграф, то ці параграфи можуть бути для вас під питанням, тому що тут головна ж все-таки умова повністю себе забезпечувати, не бути залежним від джоб-центра. А в Ausbildung не така ж і велика там ця оплата, там від 900 євро, 900, там максимум 1500 євро, а якщо у вас декілька людей у вашому домогосподарстві, то це буде важко довести, що ви здатні їх забезпечувати. 18d – це закон щодо визнання кваліфікації. Тобто вам дається посвідка на проживання на термін десь приблизно півроку на те, щоб ви підтвердили свою кваліфікацію. Да, хочу ще зазначити, що кожна посвідка на проживання має свої терміни дії. Те, що я знаю, я буду говорити, як обмежена ця посвідка на проживання. Наприклад, про робочі, що ми вже говорили, вони обмежені вашим робочим контрактом. Тобто, якщо у вас контракт має термін придатності, то вам видадуть візу на цей термін придатності. Якщо у вас немає терміну придатності контракту, то посвідка на проживання видається десь на 3 роки. Якщо вас звільнили, то ви маєте право знаходитись в країні ще півроку, поки знайдете нову роботу. Якщо ви будете працювати 3 роки і ваш контракт ще буде продовжуватися, а посвідка на проживання закінчиться, то тоді вам просто її оновлять. Далі, наступний пункт – це параграф 19c, абзац 1 і абзац 2. Що це таке? Абзац 1 – це положення про надання робочої візи незалежно від кваліфікації. Це ж знову ж таки про роботу. І абзац 2 – це положення про практичний досвід, який може бути застосований в рамках кваліфікованої роботи. Що це мається на увазі? Абзац 1 – це якраз якщо ви працюєте на низькокваліфікованій роботі, але ваш роботодавець згоден надати докази державі про те, що він потребує вас як робочої сили, як то грубо не звучить, але воно так, то тоді вам можуть видати ось цю візу, параграф 19c, абзац 1. Або якщо, наприклад, у вас немає ніякої кваліфікації, але є практичний досвід, який ви можете застосувати, є якийсь, тобто, практичний досвід, і ви можете його застосувати у Німеччині, то можуть розглянути і такий тип візи. Знову ж таки, це термін візи, на який видається, це півроку і далі, в залежності від вашої ситуації. Далі, параграф 20. Це пошук роботи для кваліфікованих робітників. Якщо ви вже встигли до 25-го року підтвердити свої дипломи у Німеччині за рахунок Джоб-центру або за власний рахунок і не маєте роботи, то ви можете отримати параграф 20 для того, щоб шукати роботу. Тут також обмежений термін дії візи, це десь півроку, рік максимум. І головна умова, знову ж таки, що ви маєте самі себе забезпечувати. Тобто ви не можете шукати роботу, типу я шукаю роботу, да, і сидіти на джоб-центрі. Взагалі, ось ці всі параграфи, на які ви можете перейти, головна в них умова, щоб ви самі себе забезпечували. Далі, параграф 21, самозайнятість. Це якраз якщо ви відкрили бізнес, то для переходу на 21 параграф ви маєте, знову ж таки, самі себе забезпечувати, і якщо у вас є люди в домогосподарстві, які підпадають під вашу опіку, ви можете, не знаю, дитина, там, чоловік, то ви маєте самі себе забезпечувати. В ідеалі, наприклад, якщо це чоловік, дружина, дитина, то заробіток ось цієї людини, що хоче перейти на самозайнятість, складає в брутто десь 50 тисяч євро на рік. Потім, враховуючи податки, ви якраз вийдете десь на мінімалку, щоб забезпечувати себе і свою родину. Ну, це ж також ще при вартості вашої квартири в залежності. Але ось, да, такі справи. Тобто це досить такий великий дохід має бути, щоб залишитися тут. Як по самозайнятості, також можуть по самозайнятості у вас питати взагалі, перевірити ваш економічний потенціал, наскільки востребований ваш бізнес в конкретному регіоні, і чи варто вам надавати взагалі таку тип візи, наскільки ви вигідні державі Німеччині. Отже, ми поговорили про відомі вже і сталі параграфи, які є на час квітень 2024 року. Ще поговоримо про два моменти ще додаткових: це BlauCard і Chancenkarte.
BlauCard, в принципі, по закону ви не можете з 24-го параграфу перейти на BlauCard, але в деяких землях держслужбовці вже йдуть на поступки і дають прямий перехід, тому що вони розуміють, що <laughs> ну, вони мають, коротше, з цього економічну вигоду, тому що ви так швидше інтегруєте, швидше будете отримувати ось ці всі бенефіти. Коротше, вони зацікавлені, тому що BlauCard – це для висококваліфікованих робітників, якщо я не сказала. Для висококваліфікованих робітників при деяких умовах, деяких схильностях держслужбовців на місцях ви можете отримати BlauCard одразу після 24-го параграфу. Але для BlauCard там досить великий список вимог, наприклад, такі як підтверджений диплом, певний список категорій професій. Ви зараз бачите на екрані, я не буду все це називати. Основні це айтішники, вчителі, будівельники. Зараз додали ще професійні водії з певних категорій, також ви можете бачити на екрані. І певний рівень заробітної плати має бути. Наприклад, я знаю, для айтішника з підтвердженим дипломом, або, ну, в принципі, з дипломом, з кваліфікацією, заробітна плата має бути десь приблизно 42 тисячі бруто на рік. Наприклад, в нашому регіоні, де я живу, Заксен-Анхальт, це просто космічна зарплата, хоча, наприклад, в тому ж Берліні це просто така середня нормальна зарплата. Якщо ми кажемо там про будівельників, вчителів, то може, мені здається, трохи більший поріг зарплати, але ось така мотивація перейти на BlauCard. У BlauCard є деякі переваги. Якщо ви хочете окреме відео про BlauCard, в чому їх переваги, дайте мені знати в коментарях. І другий це пункт – це Chancenkarte. Вона вступить в дію в червні цього року. Chancenkarte – це така система, якщо ви, наприклад, бачили якісь там або цікавились, як отримати посвідку на проживання у Канаді, то там є така бальна система. За деякі пункти, наприклад, там роботу, кваліфікацію, знання мови, ви отримуєте бали, і в залежності від того, скільки ви балів наберете, вам видають цю Chancenkarte. Тобто, наприклад, якщо ви знаєте мову, там 1-2 бали, якщо у вас там кваліфікація, там ви висококваліфікована людина, вам теж там один або там декілька балів можуть дати, і так далі, і так далі. І коли ви набираєте якусь мінімальну суму, то ви можете взяти цю Chancenkarte, але Chancenkarte також видається на короткий період, там від півроку до одного року, і у вас є зобов'язання знайти роботу. Тобто, в принципі, є варіантик, <laughs> як залишитися ще на певний період, але у вас є обов'язки. Тепер щодо азюля і дюлюнг. Дивіться, якщо звернутися знову ж таки до цієї таблиці про перехід з 24-го параграфу на будь-які інші, ми можемо нижче знайти таку ж таблицю по азюлю і дулюнгу. І, як бачите, перейти далі потім на якісь інші параграфи буде дуже-дуже-дуже дуже складно. Як бачите, там є тільки варіанти по сімейним лініям, по сімейним обставинам змінити свою посвідку на проживання. Тобто вам треба буде зробити колосальну роботу для того, щоб змінити якось параграф і, скоріш за все, просто відмовлятися, виїжджати з країни і потім повертатися вже на якусь іншу візу, вже з якимось контрактом, і це трохи буде складніше. Як то на практиці працює, я точно не знаю. Я беру тільки з огляду закону. І також, якщо, в принципі, звертатися до азюлю і дулюнгу, то дулюнг – це просто відтермінування вашої депортації в країну, і вона дається на півроку. Як воно буде на практиці працювати, чи будуть вони робити кожні півроку поновлення дулюнгу для українців, якщо у вас дійсно є якісь гуманітарні причини, чому ви не можете повернутися, наприклад, ваше там житло окуповано, зруйновано, в вашому місті нема там подачі води, їжі і тому подібно, то тоді, може, вам нададуть дулюнг, але це дуже складна процедура. Що стосується азюлю, це також буде розглянуто. Є такі чутки, що будуть дивитися, з якого ви регіону України. Тобто, якщо ви зі сходу України, то ще й є шанси отримати азюль. Якщо ви із заходу України, то можуть і відмовляти. Але чи будуть надавати азюль тим людям, які зараз знаходяться на 24-му параграфі, ми не знаємо, як то воно буде працювати. Зараз деяким новоприбувшим українцям надають азюль, що, в принципі, не дуже добре для тих самих українців, тому що азюль – це не ця лафа, яка в нас є на 24-му параграфі, тобто ви маєте там доступ до курсів, але, наприклад, ті ж виплати, вони менші, до вас в квартиру в будь-який момент може приходити соціальний працівник, дивитись, чим ви займаєтесь, як ви живете, чи нема у вас, чи нормальні у вас умови для ваших дітей, чи не бачите ви там десь в чорну, не заробляєте гроші. Тобто більше контролю, менше грошей, менше якихось переваг. Також при азюлю ви не можете одразу працювати, вам також будуть в індивідуально, грубо кажучи, в індивідуальному порядку видавати дозвіл на роботу у Німеччині. Тож, якщо ви не бачите себе В переході на будь-яку інший параграф, який я назвала раніше, то подумайте над тим, чи взагалі варте того, і погугліть, чи варто того переходити наступного року на Asyl. Я розумію, що є мамочки, які не можуть залишити там своїх малих дітей піти працювати, не можуть які люди похилого віку піти працювати, перейти на ці візи. Так, і візи ці робочі не дають, наприклад, людям похилого віку, точніше, вони можуть дати, але з дуже великою вирогідністю того, що вони можуть і відмовити. Тому що, перш за все, держава Німеччина шукає вигоду для того, щоб залишити певного іноземного громадянина. Тож, моя вам рекомендація: дізнавайтесь більше про можливості, які ви можете для себе застосувати. Наприклад, в Карітасі є міграційні консультанти, до яких можна звернутися безкоштовно і розказати свою ситуацію, що вони можуть для вас порадити, в яку сторону рухатися, якщо ви самі не можете вирішити. Якщо ви хочете Ausbildung, також дізнатися умови, чи можете ви піти на Ausbildung з таким, наприклад, якимось мінімальним заробітком, чи дадуть вам візу, навчальну візу для вашого Ausbildung. Дізнавайтесь, не сидіть, вже квітень, залишилось менше року. Повірте, наступного року або в кінці вже цього року буде дуже великий потік знову-таки на міграційну службу, на міграційну систему. В будь-якому випадку українці будуть міняти якісь свої візи, і щоб ви потім не мали більше стресу, займіться цим питанням вже. Пропрацюйте для себе декілька варіантів, як ви можете залишитися у Німеччині, взагалі подумайте для себе, чи хочете ви цього. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися аж до самого кінця. Ставте ваші питання в коментарях, взагалі пишіть коментарі, якщо вам сподобалось відео, чи було воно для вас корисним, які ще хочете відео. Я відкрита до пропозицій. У мене на цьому все. Дякую, що додивились. І знову ж таки побачимось в наступних відео. Чус!